Психоемоційна підтримка та адаптація ВПО – один із пріоритетів у роботі Крижопільської селищної ради. Зокрема, в рамках постійної роботи з переселенцями представники громади проводять тематичні зустрічі. Так, у селі Заболотне Крижопільської громади фахівці соціальних служб разом із представниками громади працювали над тим, аби допомогти людям адаптуватися, зменшити рівень стресу та знайти підтримку в новій спільноті. Як проходила зустріч, які проблеми обговорювали та яку допомогу можуть отримати переселенці, дізнаємось у Людмили Токарчук, завідувачки відділенням соціальної роботи з сім'ями, особами, які перебувають у складних життєвих обставинах. Пані Людмило, мої вітання.
Дня. 19 березня 2025 року у приміщенні місця комфортного проживання в Заболотне філії працівники комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради провели такий інформаційний захід з внутрішньо переміщеними особами. Метою даного заходу, так як вже було сказано, це є зменшення рівня стресу та тривожності, також сприяння налагодженню дружніх відносин між переселенцями та членами громади. <clears throat> Так.
Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, які конкретні послуги та допомогу можуть отримати переселенці у вашій громаді?
Внутрішньо переміщені особи можуть отримати різноманітні соціальні послуги. Основні послуги це є спрямовані на підтримку та адаптацію переселенців у нових умовах. Основною послугою це є послуга інформування, консультування, надання інформації про доступні соціальні послуги, права та обов'язки внутрішньо переміщених осіб, а також консультування щодо адаптації, інтеграції в нове суспільство. Також внутрішньо переміщені особи можуть отримати психологічну підтримку, яку може надати наш центр для покращення психоемоційного стану даних осіб. І ще з одним із напрямків нашої роботи це є соціальний супровід сімей, осіб, які потрапили в складні життєві обставини, а також представництво інтересів. Це захист прав та інтересів внутрішньо переміщених в державних та недержавних установах.
Ще розкажіть, будь ласка, як часто проводите подібні зустрічі, про які ми говорили на початку нашої розмови, і, власне, чи плануєте їх у майбутньому?
Так, зустрічі ми проводимо, плануємо їх у майбутнє проводити на постійній основі задля Емоційної розрядки внутрішньопереміщених осіб, також підвищення довіри та створення комфортної атмосфери в нашій громаді. Хочу ще таке підкреслити, що під керівництвом нашої громади та Юрія Василишина, депутата Вінницької обласної ради, на даний захід було передано радіоприймач, який директор закладу пообіцяла встановити в даному приміщенні у фоє, де кожен із бажаючих міг би слухати наші місцеві новини.
Дуже чудова ініціатива. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Токарчук, завідувачка відділенням соціальної роботи з сім'ями, особами, які перебувають у складних життєвих обставинах Крижопільської селищної ради.